Настав час підсумувати сьогоднішній день. Дякую, що в цій годині ви з нами. Зараз до головних новин Тернополя та області. Розпочнемо з актуального зміни у випускних іспитах, які викликали обурення серед українців. Випускникам, які складатимуть національний мультипредметний тест, забрали зі списку обов'язкових предметів історію України. Чим таке рішення пояснюють фахівці і як на це реагують випускники, дізнавалися наші журналісти.
Складати іспит з історії України не обов'язково. Це нове правило стосується випускників шкіл у дві тисячі двадцять третьому році. До квітня вони ще мають час обрати, тестування з яких предметів складатимуть. З обов'язкових, як і у дві тисячі двадцять другому, залишили українську мову та математику. А от історія тепер буде у переліку тих, що на вибір. І такі зміни спантеличили цьогорічних випускників.
Я розгубилася в якійсь мірі, тому що вважаю, що потрібно здавати історію, тим більше в теперішні часи скрутні у нашій країні.
Мене це обурює, тому що МОН зробило так, що вони поставили математику важливішою, ніж історія. Тим більше враховуючи те, що нас історію потрібно в даний час вчити, бо це важливий предмет, який ми мусимо знати, бо хто не знає історію своєї країни, той не має майбутнього.
Ми до останнього моменту взагалі не розуміли, що і як буде. З одного боку, напевно, легше, але з другого, дивлячись на цю всю ситуацію в країні, розумієш, що ти мусиш здати історію. І ну, це мусить бути якось обов'язковим, напевно, предметом.
Учні двадцять першої школи Тернополя кажуть, історія важлива не як шкільний предмет чи іспит, а в першу чергу для формування особистості українців. Саме тому зміни їх схвилювали, як і вчителів історії.
Знання з історії України, з української мови є найбільш базовими та обов'язковими для кожного середньостатистичного громадянина. Звісно, не йдеться про якесь вкрай детальне дослідження, але хоча б на базовому рівні кожен середньостатистичний громадянин повинен знати історію України.
Нам потрібна історія, от як обов'язковий все-таки предмет. А тим не менше, на жаль, ми бачимо трошечки зворотній процес. Як на мене, історія є доцільною у мультипредметному тестуванні, тому що в нас зараз відбувається війна, у нас відбувається агресія з боку Російської Федерації, і, як на мене, учні повинні знати історію України, її розуміти. А ми передусім маємо розуміти, що виховуємо ми дітей, які мають бути громадянами.
Дискусія стосовно потрібності і обов'язковості історії України як випускного іспиту активно розгортається в мережі інтернет.
Хто не вчить історію, того навчають географії. Теперішня ситуація, на жаль, яскравий приклад.
сімдесят три відсотки вміють рахувати, винести ікс за дужки та пам'ятають теорему Піфагора, але не знають своєї історії, не можуть зробити з неї елементарних висновків, встановити причинно-наслідкові зв'язки. На це влада й далі хоче розраховувати.
Треба і математику, і історію робити обов'язковими, а не вибирати.
Ганьба. Історія України має бути обов'язковим предметом, а тим більше, коли країна у стані війни.
Дискутували про цьогорічний мультипредметний тест і в Міносвіти, і депутати України, каже Юрій Шайнюк.
Першочерговим варіантом, який розглядався щодо моделі національного мультипредметного тесту, саме за рекомендацією Міністерства освіти і науки України, було чотири обов'язкові предмети: українська мова, математика, історія України та іноземна мова. Але сюди в цю дискусію включилися депутати Верховної Ради, ну і, очевидно, інші зацікавлені особи, і таким чином було презентовано саме модель в такому варіанті. Тобто Міністерство освіти пропонувало історію України як обов'язковий предмет. Ну, але дійшли компромісу.
Історію України не зробили обов'язковим предметом національного мультипредметного тесту через безпекову ситуацію у час війни. Так, у телемарафоні пояснив міністр освіти і науки України.
Безпекова ситуація є на першому місці сьогодні, і обмеженість в часі, і складання, вимога складання в один день і обмеженість в часі сто вісімдесят хвилин саме на це і вплинула. Тому що ми залишили два предмети: українська мова і математика, яка в принципі забезпечує об'єктивну і основну абсолютну прогностичну валідність, і ці, ці два предмети є, були обов'язковими в державній підсумковій атестації, тому ми саме ці два предмети і залишили на підставі великих суспільних консультацій.
Історія не зникла. Всі, хто вже до неї готується, зможе обрати її третім предметом, а решта дисциплін залежить від майбутньої професії абітурієнта.
Той, хто хоче на медичну галузь, третім предметом буде собі обирати хімію чи біологію. Хто хоче гуманітарну галузь, третім предметом буде обирати або іноземну мову, або історію України. Хто хоче технічну галузь, той буде обирати третім предметом фізику чи біологію. Тобто тут зараз розширилося поле вибору. І тому я думаю, що цей варіант, який запропонований на сьогоднішній день, є, ну, такий досить поміркований.
Нагадаємо, визначитися з третім предметом і зареєструватися на тестування одинадцятикласники зможуть у квітні. Складатимуть іспити влітку. До цього часу вчителі ще сподіваються, що Міносвіти перегляне свої рішення.
Власне, ми вже бачили, є ряд звернень. Вочевидь, до якогось будемо доєднуватися, будемо також піднімати цю тему, тому що а поки є час, необхідно зробити все необхідне, аби Це питання не залишилося просто так десь.
Зазначимо, вступити у виші випускники зможуть із будь-якою комбінацією предметів.
Екс-мера Тернополя звільнили з посади заступника міністра. В'ячеслав Негода був міським головою з тисяча дев'ятсот дев'яностого до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Народився на Тернопільщині, з дві тисячі дев'ятнадцятого був заступником міністра розвитку громад та територій України. Сьогодні на засіданні Кабінету міністрів прийняли рішення щодо його звільнення. Крім того, звільнили ще трьох заступників міністрів та п'ять голів обласних військових адміністрацій – Дніпропетровської, Запорізької, Київської, Сумської та Херсонської. Автобус, який курсує через Тернопіль, потрапив в аварію на Прикарпатті. З ним зіткнулася вантажівка. На момент аварії в автобусі було десять пасажирів. Трьох його пасажирів та ще одного пасажира з вантажівки доставили до лікарні. Водіїв перевірили, чи не п'яні вони. Результат виявився негативним. Безхазяйне майно за понад сто двадцять мільйонів гривень повернули в комунальну власність Борсуківській громаді. Мова про гідротехнічні споруди загальною площею понад двадцять п'ять тисяч квадратних метрів, які довгий час не мали власника. Про це повідомили у Тернопільській обласній прокуратурі. Врятували жінку, яка кілька днів не виходила на зв'язок з рідними у Тернополі. До патрульних звернувся родич і повідомив, що два дні не може зв'язатися із тіткою. Двері до її помешкання зачинені. Патрульні потрапили до квартири через вікно на другому поверсі. Жінка була жива, але не реагувала на їхні слова, тож її забрали до лікарні з підозрою на інсульт. Продовжуємо. Кнопка термінового виклику. Уже кілька років на Тернопільщині їх встановлюють правоохоронці. Чим корисний такий прилад, дізнаваємося з сюжету.
Уже кілька років у Тернополі області діють кнопки термінового виклику поліції. Їх встановлює поліція охорони з метою підвищення рівня безпеки громадян.
На сьогодні в Тернопільській області є понад п'ятсот кнопок термінового виклику поліції. Вони розміщені всередині об'єктів, що перебувають під нашою охороною. Це заклади освіти, громадського харчування, торгові, торговельні, розважальні центри. Віднедавна ми почали встановлювати кнопки термінового виклику поліції ще й у публічних місцях, щоб полегшити до них доступ громадян.
Внаслідок натискання на таку кнопку будь-якої пори доби сигнал миттєво надійде на пульт централізованого спостереження поліції охорони і наряд реагування прибуде на місце виклику до п'яти хвилин.
Це набагато зменшує час прибуття наряду поліції, оскільки немає лишніх запитань. Тобто дані особи, місце. Тобто натиснули, прийшло спрацювання на пульт централізованої охорони, передано наряду, до п'яти хвилин наряд на місці.
Про наявність у закладі чи на фасаді будівлі тривожної кнопки свідчить наліпка «Терміновий виклик поліції». Працюють такі кнопки в автономному режимі, тобто навіть за умови відімкнення електроенергії. За ними ведеться відеоспостереження, тому викликати поліцію заради розваги не варто. Жартівника швидко знайдуть і оштрафують. Отже, якщо вам загрожує небезпека, ви опинилися в надзвичайній ситуації, стали свідком правопорушення чи постраждали внаслідок його вчинення, пам'ятайте, поліцію можна викликати не лише зателефонувавши на сто два, а й натиснувши кнопку тривоги.
Війна завершиться скоро, Україна переможе, Росія розвалиться. Такі настрої у тернополян та гостей нашого міста. Та й в інших регіонах думка суспільства така ж. Про це свідчать дані КМІС. А ми на вулицях міста провели своє опитування і з'ясували, що зараз відчувають тернополяни до росіян. Коли буде перемога і чи бояться наступу із Білорусі. Про все це вже знають наші журналісти, отож більше дивіться в сюжеті. Війна закінчиться навесні, Росія приречена на розпад, а Україна буде процвітати і обов'язково стане членом НАТО. Переважна більшість українців вірить в перемогу у війні проти Росії. Це підтверджують дані КМІС. шістдесят три відсотки опитаних очікують її впродовж найближчого року. Лише двадцять шість відсотків відповіли, що війна триватиме більше року. Що з цього приводу думають тернополяни і гості міста, ми вирішили дізнатись.
Жахіття.
Яке ставлення ви маєте до війни?
Жахіття. Звичайно, що негативне, і ніхто навіть собі уявити не міг, що в наш час, в двадцять першому столітті, таке може трапитися.
Чи вірите в перемогу?
Звичайно.
Як швидко вона настане?
Всі е, кажуть, що навесні. Я також сподіваюся, що навесні.
По-любому в цьому році.
Вірите в це палко?
Палко. Я думаю, що десь е, в травні.
Негатив, один негатив. Погано відношусь до цього. Тому що на нас напали, агресія, ми мусимо захищатися. Чим більше нам будуть допомагати, тим швидше прийде перемога.
До того ж, опитані нами кажуть, що не готові до поступок у плані територій. Такої ж думки абсолютна більшість в усіх регіонах України. Опитування КМІС наводить такі цифри. Серед жителів східних областей, які зараз зазнають інтенсивних боїв, вісімдесят відсотків проти поступок, а серед жителів південних вісімдесят два відсотки не готові віддавати українські землі. На заході, зокрема і в нас, ситуація така ж, навіть більше. Тернополяни кажуть, що перемога означатиме повернення всіх територій, які Росія захопила з дві тисячі чотирнадцятого року. Інші, навіть радикальніші. Перемогою у війні для них буде знищення Російської імперії та розпад Росії.
Ну, по-перше, це визволення всіх наших територій. Ну, Для цього потрібна допомога Європи і цілого світу, бо, як ми бачимо, що маємо справу з таким агресором, який нищить наші, ну, сім'ї, родини, будинки, повністю нашу інфраструктуру, залишає українців в холоді. І, ну, я думаю, що Бог поможе і все буде добре, Україна переможе. Віримо в Україну і віримо в З С У.
Ми завжди страждали від цього, ми завжди дуже дорогою ціною поплачували за це, але ми і цей шлях переборемо. В теперішній час це свідомість людей або, або чудо якесь, щоб дійсно Україна перемогла. Але ми знаємо, що вона переможе, ми в це віримо і, відповідно, вона незабаром настане.
Ще одне питання, яке цікавить і водночас лякає – напад зі сторони Білорусі. Кордон з цією країною зараз повністю закритий, окрім одного умовного пункту в'їзду-виїзду. Через нього від початку повномасштабного вторгнення уже повернулися додому майже три тисячі українців. Водночас впродовж тривалого часу ворожа пропаганда поширює повідомлення про те, що невдовзі відбудеться напад з території Білорусі. Наша влада ж тримає все на контролі. А що кажуть люди?
Важко сказати, ми жінки завжди віримо в те, що хочемо миру і спокою. І надіємося, що це, що так не буде.
Тут вір, не вір, він або буде, або ні. Не знаю, не можу сказати точно. Я теж чула таку інформацію, але сказати, щоб це дуже лякало чи щось поміняло, мабуть, ні.
А ще від початку повномасштабного вторгнення Росії різко погіршилося ставлення українців до країни-агресора. Також найпоширеніша емоція, яку відчувають громадяни через війну – гнів.
Ну, в мене з- до них е, змінилося ставлення десь з дванадцятого року, з чотирнадцятого ще гірше, а після двадцять четвертого лютого я їх просто, ну, ну як би вам сказати, культурно <laughs> чи не культурно. Я просто з дитиною так.
Я розумію, що там дуже багато людей, які ну просто як, ну, як зомбовані, вони як, вони ну, не відають, що творять, <laughs> коротше кажучи. І це дуже боляче, бо коли я приходжу, ну, до цього вертепу, ну, ви мені не повірите, а я, а я стою і плачу. Бо я бачу, ну, діточок, які підходять, ну, дивитися на цих ягнят там. І думаю, ну як можна стріляти і вбивати їх, ну, дітей? Тому мені дуже боляче, що так сталося.
Воно не мінялось, воно негативне як було, так і є.
Країна-агресор приречена на розпад, бо вже запущено ряд механізмів, які неможливо зупинити, а Україна розквітне, в цьому впевнені експерти. І люди підтримують цю позицію.
Ну, дуже сподіваюся на те, що майбутнє України, ну, як мінімум в Європі, а, по-любому з НАТО, і в будь-якому разі Росія буде розчленована.
<laughs> Територіально. <laughs> Ну, територіально вона буде розчленована, а наші землі будуть нашими землями.
Росії зменшення до якогось квазіутворення, яке вона постійно насаджує, а України лише розвиток вперед до Європи.
Громадяни чітко впевнені в перемозі України. Вони переконані, що наша країна стане членом Європейського Союзу і вважають, що рухається у правильному напрямку. А тим часом разом маємо продовжувати боротьбу, доки Крим і Донбас не повернуться до України. Віримо у Збройні сили і чекаємо перемоги. І далі про рушники зі столітньою історією. У Тернополі проходить виставка під назвою «Вишиті обереги єднання». Експозицію організували в обласному краєзнавчому музеї до сто четвертої річниці проголошення акту Злуки України. Діятиме вона цілий місяць і відвідати виставку можна буде усім охочим безкоштовно.
двадцять шість рушників практично з усіх регіонів. У Тернополі відкрили виставку «Вишиті обереги єднання». Колекцію складають роботи, які передали майстрині. Такий подарунок вони зробили краєзнавчому музею. Подібну виставку рушників тут проводять втретє. І щоразу музейники вибирають з колекції, яка налічує понад сімсот рушників, інші експонати. Кожен з них унікальний.
Цікавим об'єктом виставки є кролевецький рушник. Він не вишитий, а тканий на давній майстерні Сумщина у місті Кролевець. Майстерня ця була відкрита ще у тисяча шістсот першому році, тобто в сімнадцятому столітті почали виготовляти такі рушники. Цікаві вони тим, що на білому полотні ткали великі за об'ємом червоного кольору узори.
За словами музейниці, ця ткацька майстерня працює, і там ще досі виготовляють рушники. На виставці представлений авторський рушник майстрині з містечка Ланівці на Тернопільщині. Вона його вишила ще у дев'яностих роках минулого століття.
Виготовлено він у синьо-жовтих тонах і доповнений текстом слів Тараса Шевченка. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі, який є зараз дуже актуальним у часи агресії Росії проти України.
Здавна рушники дуже цінували в Україні, оскільки вони вважалися оберегом.
Кожен елемент, який вишитий, несе певне якесь значення. Якщо е, крива лінія – це безкінечне буття, якщо це дерево життя, то показує єдність підземного, наземного та е, небесного життя. Тому кожен рушник цікавий і оригінальний і має якусь свою історію.
На жаль, не з усіх регіонів представлені тут вишиті рушники. До прикладу, експонатів немає з Херсонської та Одеської областей. Проте виставку доповнюють ляльки-мотанки, які виготовила тернопільська майстриня Галина Китай. На кожній ляльці зображений орнамент, який притаманний тій чи іншій області. Окрім цього, виставку доповнює стародавнє вбрання українців.
Ми в нашу виставку ще доповнили двома строями. Один стрій – це Івано-Франківська область, Городенківський район, весь стрій. Як бачите, дівчина вдягнена у вишиту сорочку з гарно заповненими рукавами, поздовжнім орнаментом. Для них саме характерна отака Вишнево-червона орнаментика. З чим ж відрізняється вже стрій Черкаської області? Вже є вишита сорочка, але вже не настільки заповнені рукави. Це вже рослинний орнамент, що характерно для рушників того періоду. Пишна спідниця і обов'язково ось така, такий жупан.
На думку музейників, саме українські рушники та вбрання ще раз підтверджують єдність і однакові традиції регіонів України. А тому нам потрібно пам'ятати про свою автентику та назавжди забути про шароварщину, яку нам нав'язувала радянська влада.
І на завершення про кохання у час війни. На Тернопільщині повінчалися військовослужбовець та волонтерка Іван Сенчук з Чортківщини. Він брав участь у Революції Гідності, згодом пішов на фронт. Ольга – волонтерка із Чернігівщини. Жінка відправляла волонтерську допомогу у підрозділ, в складі якого якраз і воював Іван. Подружжя познайомилося ще до повномасштабної війни, але зараз, незважаючи на всі події, вирішили повінчатися, бо, кажуть, любов перемагає все. На цій позитивній ноті я кажу вам до побачення. Як завжди, бажаю вдалого та спокійного вечора. Залишайтесь на нашому телеканалі, долучайтесь до аналітичної студії і вірте в те, що перемога скоро.